Вправа один крапка дев'ять. За Т годин автомобіль подолав двісті сорок кілометрів. Складіть вираз для обчислення швидкості автомобіля у кілометрах за годину. Знайдіть значення цього виразу, якщо t дорівнює три і t дорівнює чотири. Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо, як знайти швидкість. Швидкість, щоб знайти, потрібно відстань поділити на час. То ми можемо записати, або навіть формулу запишемо, оскільки швидкість V – це відстань S або L позначає, що ділиться на T. Записуємо то швидкість автомобіля, швидкість автомобіля визначається V дорівнює L поділити на T або S. Замість S пишемо тоді, він подолав двісті сорок кілометрів за T годин або ділимо на T. Це буде у нас кілометрів за годину. Є? Вираз ми склали. Ну а зараз необхідно знайти значення цього виразу. Записуємо перша дія. Отже, пишемо, якщо T дорівнює три, то значення нашого виразу двісті сорок, що ділиться на T, буде дорівнювати двісті сорок, що ділиться на три, і це дорівнює двадцять чотири поділити на три – це вісім, і один нуль, то частка вісімдесят. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Є? Ну і друге. Якщо T дорівнює чотири, так, то наш вираз двісті сорок, що ділиться на T, буде дорівнювати двісті сорок, що ділиться. Замість T пишемо чотири. І це дорівнює. двадцять чотири поділити на чотири це буде шість, і один нуль, то це буде шістдесят. А в дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Є? Ну що ж, ми все зробили, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть, знач... складіть вираз ми склали, наш вираз це двісті сорок, що ділиться на t. Це у нас будуть в кілометрах за годину. Так, ми склали. Далі, знайдіть значення цього виразу. Перше значення у нас вийшло вісімдесят кілометрів за годину. І друге значення шістдесят кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке просте завдання на складання виразу та обчислення його значення. На цьому вправу завершено.